Окупанти завдали удару по населеним пунктам Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
12:24, місто Харків, Київський район. Внаслідок обстрілу БПЛА пошкоджено покрівлю цивільної будівлі. 22:47, Харківський район, Циркунівська територіальна громада, село Циркуни. Внаслідок обстрілу з РСЗВ було пошкоджено 9 приватних домоволодінь. Постраждали три жінки 57, 62, 75 років та один 64-річний чоловік. 15:00, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Загризове. Внаслідок обстрілу пошкоджено один приватний будинок. 13:00, Богодухівський район, Краснокутська територіальна громада, за межами села Бідило. В полі виявлено 2 БПЛА. 9:14, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Петропавлівка. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 28 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 22 оперативні виїзди.
Близько 9 ранку ворог завдав удару БПЛА по житловому сектору одного з прифронтових населених пунктів Вовчанської громади Чугуївського району. В результаті обстрілу сталася руйнація та пожежа господарчої споруди на території приватного домоволодіння. Рятувальники, працюючи під постійною загрозою повторних ударів, оперативно ліквідували пожежу площею 40 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Близько 22:45 окупанти завдали ударів по селищу Циркуни Харківського району, пошкодивши 10 приватних домоволодінь. Внаслідок обстрілів 4 людини постраждали. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 91 одиницю вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
18 грудня внаслідок злочинних дій військових РФ дістали поранення четверо цивільних людей. За фактами порушення законів та звичаїв війни поліція відкрила кримінальні провадження. 18 грудня, село Петропавлівка, Чугуївський район, 9:00 БПЛА. Внаслідок пожежі, яку спричинили обстріли, пошкоджені житловий будинок та господарча споруда. Місто Харків, 11:00 БПЛА «Молнія-1». Пошкоджено покрівлю непрацюючого торгового центру. Село Загризове, Ізюмський район, 15:00 артобстріл. Знищено приватний будинок. Село Циркуни, 22:30, тип зброї встановлюється. Пошкоджено 10 приватних будинків, прилеглі споруди, приватне підприємство. Дістали поранення четверо цивільних людей, серед яких три жінки і чоловік. 18 грудня поліцейські здійснили 5 оглядів місць події. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 7 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації.
Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 18 грудня силами поліції з небезпечних районів евакуйовано 13 людей. Село Борова 4, село Піски Радьківське 1, місто Куп'янськ 3, село Ківшарівка 2, село Мирне 1, село Шевченкове 2 – 2 людини.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник один раз штурмував позиції наших підрозділів у районі Вовчанська. Сили оборони відбили спробу окупантів просунутись вперед. На Куп'янському напрямку ворог проводив наступальні дії біля Петропавлівки, Колісниківки та Лозової. Українські захисники зупинили 18 ворожих атак.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.